Доброго дня, дітки! Вовчику, що ти тут стукаєш?
Ремонтую зламаний стілець. Ой-ой-ой!
Що сталося?
Вдарив пальцем молотком.
Біднесенький вовчик. Сідай з нами, і ми тобі зараз розкажемо про небезпечні предмети. Дітки, а скажіть, чи можна користуватися цими небезпечними предметами? Ні, якщо ти ними не можеш користуватися, то брати їх не можна. Ось, наприклад, голка. Голкою можна вколотися. Також можна вколотися ось такими кнопками. Так. А ножицями можна користуватися? Ні, правильно, тому що ними можна поранитися, порізатися, так? А також є ось такі маленькі в нас предмети. Це також небезпечні предмети, якщо ти не знаєш, навіщо вони потрібні. А тепер відгадайте загадку. Кругленький, маленький, одяг застібає, плаття прикрашає. Що це? Молодці! Правильно, це гудзик. А подивіться на себе, у вас є гудзик? Є, так. А які гудзики? Вони маленькі, так? Кругленькі, навіть яскраві. А знаєте, яка історія сталася з моєю знайомою вороною? Ось послухайте. Ворона роззява, кар ворона заволала, гудзик гарний відшукала, в дзьоб його взяла, стрибнула і випадково проковтнула. Дітки, тож скажіть, чи можна користуватися такими предметами? Ні, не можна. Ось такими предметами можна поранитися, а ось такі предмети можна проковтнути. Вовчик, ти зрозумів? Так, Вовчик зрозумів. А тітки зрозуміли? Молодці, зрозуміли.